Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль із робочим візитом у Канаді. У ці хвилини триває підготовка до зустрічі з першими особами країни, прем'єром Канади Джастіном Трудо, а також віце-прем'єром Христею Фріланд. На порядку денному підписання двосторонніх документів, яких саме розповість наша кореспондентка Ангеліна Сіренко. Вона з нами наживо. Колего, вітаю, тобі слово.
Вітаю, колеги та гості студії. Я хочу зазначити, що зараз позаду мене це канадський парламент. Я перебуваю у канадській столиці, і зазвичай усі посадові особи іноземних країн приїжджають саме сюди. Саме тут був два тижні тому буквально американський президент Джо Байден. І тому сьогодні зранку це була велика новина та несподіванка для нас та для американських та канадських ЗМІ, що прем'єр-міністр України Денис Шмигаль прибув саме до Торонто. Але почитавши західні ЗМІ та проаналізувавши усі події, я, в принципі, можу висловити свої здогадки, чому ж президент, прем'єр-міністр Денис Шмигаль прибув таки до Торонто. Того, що в нього за планом є візит не тільки до канадської делегації, а ще й до американської. Як ми знаємо, від Торонто до Вашингтону летіти набагато ближче, тобто ми можемо припустити, і те, що припускають, особ... зокрема, журналісти Вашингтон Пост, що одразу сьогодні після зустрічі з прем'єр-міністром Трюдо Денис Шмигаль буде прямувати до Вашингтону до зустрічі з американською делегацією. Але давайте все-таки поговоримо, що ж сьогодні відбудеться. Те, що за планом і те, що відомо на цей час, я знаю, що на, наразі готується такий а, закрита зустріч, а, зокрема, прем'єр-міністра Трюдо, міністра фінансів, міністра закордонних справ та інших представників канадського уряду з а, Денисом Шмигалем саме у Торонто. Вони вже анонсували, що будуть підписувати двосторонні якийсь договір. Який саме він буде та які будуть там пункти вписані, я думаю, що ми вже дізнаємося згодом на анонсованому прес-брифінгу, який станеться вже після. Ну і також я думаю, що ми почуємо дуже багато цікавої інформації після того, що вони також анонсували медіа-обід з представниками медіа. Сьогодні я не впевнена і поки що не можу вам точно сказати, чи буде це відкритий обід, а чи буде це закритий, але, але я точно впевнена, що там, де будуть медіа, після цього буде дуже багато новин. Ну і що ж пишуть сьогодні західні ЗМІ щодо цієї зустрічі? Усі, звісно ж, думають, що і впевнені, що буде розмова про більшу допомогу Україні. А ми знаємо, що ця зустріч була запланована, але на тлі останніх подій про витік інформації американських, американського Пентагону і про витік інформації, про витік цієї стратегії контрнаступу українських військових, на жаль, українській армії довелося перероблювати увесь план, який, звісно ж, буде задіяти ще більше озброєння. Тож американські та канадські ЗМІ, вони думають, що перший пункт, за яким Денис Шмигаль буде сьогодні звертатися до канадської влади, це до озброєння, ще більше підтримка фінансова. Ну і, в принципі, про це свідчить, а, власне, а, а, літак, на якому прилетів сьогодні Денис Шмигаль, таким натяком, де вже був на, намальований емодзі винищувача і ось такий смайлик, типу, дуже просимо вас дати нам. Того, що я думаю, що це буде перший пункт. І другий пункт, це вони не скривають вже, що буде стосуватися саме фінансової підтримки. І, звісно, і те, що я читаю в канадській, канадській пресі, Канада пише, що вже дуже багато дали підтримки і Канада, і Америка, але ми знаємо, що нам потрібно ще більше, аби перемогти. Тож сьогодні будемо чекати новин, чим же завершиться те саме, які винищувачі, я сподіваюся, ми отримаємо. А що саме та в якій кількості, друзі, ми дізнаємося вже скоро і, звісно, дізнаємося, що ж буде далі після цієї зустрічі у Вашингтоні. Я буду пильнувати за цими подіями та повідомляти вам. Ну, поки студія, передаю слово вам.
Ангеліно, дякую тобі за таку цікаву і вичерпну інформацію. Сподіваюся, ми зустрінемося знову, знову в наших ефірах, і ти вже, пообідавши, розкажеш нам чергові ексклюзивні новини.